Привіт, ви на мій канал, і це моє саме перше відео. М, І я хочу е, своїй е, подружці Вероніки сказати дуже дякую. Між нами йшла війна, типа, е, що я, вона украла, типа, мій тренд, але я їй дуже дякую за те, що м, типа, вона мені допомогла, типа, сказати, як знімати оці, оці от відео, які ви зараз дивитеся. І огромне вам дякую за сто три підписчика. Добийте мені сто десять, і я куплю торт. І типа поставлю свічку і буду з вами ем, якби празднувати. Так що, добийте, будь ласка. Ем, що я хочу сказати? М, Вероніка, велике тобі дякую. Велике, огромне тобі дякую. І підписуйтесь на мій канал. Ви були на моєму каналі Ульяна в Лайкі. І, кстати, не забувай, не, не забувайте підписуватись на мій канал. Бо у мене е, багато людей відписалося. Я знаю, але я не це ніяк не от. м, Типа, вообще, мені, если честно, пофіг. Да. Ну, любі друзі, всім bye-bye!